Всім доброго дня! Сьогодні спасаю свою розсаду, яка переростає за браком часу, густо посіяна, витягнулась, але ми її спасемо. Що ми будемо робити? У мене є касета. Касета, я не пам'ятаю, яка тут ячейка. От. Вона зараз маловата для такого помідорчика. Ось я зараз візьму один. Вона маловата для нього, але я його буду класти трошечки лежачи, щоб наросли додаткові корінчики, тому що корінь тут маленький, ще й витягнулося. І так як в мене зараз немає більшої касети, в мене така гарна, є гарні такі стаканчики великі, я їх просто залишила на дачі. І поки що поїхати не можу, тому, а розсаду треба кудись попікірувати, тому що вона вже геть переросла. Що я роблю? Ось я так уже почала. Тоді, думаю, зроблю відео, бо може в когось теж якась така ситуація, бачите? Що я роблю? Я буду пікірувати поки що в таку маленьку касетку, а потім на пару тижнів цього буде достатньо. Наросте коріння сюди, заплете. Ну, я б так планую тиждень, мінімум два. Не буду я їх, мабуть, десь 2 тижні рухати, а потім я вже великі, такі в мене стакани, такі в 2 рази більші. Така касета є. Тоді просто їх перевалю в ту касету. Це буде нескладно, тому що коріння багато наросте і просто, по суті, переставила, засипала ґрунтом. Що я роблю зараз? Щоб не присипалася земля, я поклала малесенький кусочок паперу. Просто туалетний папір порізала, щоб просто вона не сипалася туди. І земля не сипалася. Беру я помідорку, кладу в касету, тільки кладу її ось так. Вона гнучка. Ось так кладу її, ой, як би його, щоб гарно видно, лежачи. Ось так лежачи, щоб корінчик був максимально ось тут вгорі. А ось це все, я зараз розправлю, це все він буде ось так ось. І на цьому стеблі, на цій частині, наросте ще більше коріння. Ось так. Зараз я ще виставлю. Ось дивіться, я виставила, бо одною рукою не можу, щоб не зламати рослину. Ось бачите, де коріння? Коріння вгорі. Я його тако легенько туди так заправляю. А ось тут видно, наскільки заглиблене стебло. І зараз я його засиплю ґрунтом. Ось так я виставила, щоб корінчик був майже зверху, але він трошечки буде все-таки закритий ґрунтом.
Беру і насипаю землю. Трошечки землі насипала, трошечки легесенько так втрамбувала. Беру водичку, просто трошечки тепла водичка. Зараз так пролью, водичка впітається. Ще чуть-чуть досиплю землі зверху. Поки що просто земля така трошечки. Лишня вода збіжить в піддон. Ось так. І зверху ще досиплю трошечки ґрунту. Цей, звісно, варіант не дуже варіант, але для мене варіант, бо я більші стакани просто забула в селі. А зараз я знаходжусь в Києві, і я не маю можливості. А не чекати ще просто нема вже коли. Бо треба, щоб все-таки нарощувався гарно корінець, а місця нема. Все, водичка туди війде. І ось так, ось ці рослинки я вже десь годину назад попікірувала, потім була зайнята. Зараз продовжу. Ось дивіться, вони вже схватилися. Бачите, коли у рослини тургор, ось її, ми якщо коснемося, він отако вібрує. Бо якби рослина пов'яла, ясно, вона плягла. Якщо вона вже схопилася, а вони, і, в принципі, зразу схопились, бо я сажу, зразу поливаю все, ось вони вже себе нормально почувають. Ось так я зроблю всю касету. Поставлю, щоб не було прямих сонячних лучів і променів. <clears throat> І ось так вони в мене тиждень-два поростуть. А потім я просто перекину їх у великі такі касета, стакан. Я не пам'ятаю, скільки там, ну десь 150-200, мабуть. Ну, як стаканчики, оці 150-200 грам такі. От, об'ємом в два рази більше однозначно. Можна взагалі, якщо є великі стаканчики, там, оці від сметани такі, якщо у вас небагато рослин, ви можете в них розпікірувати. Або просто пластикові стаканчики 200 грамові. У мене вони вже закінчилися зараз. Теж немає. Та й теж не хочеться повно стаканів. Мені потім ця касета гарно стає в сумку, я коли перевожу, мені зручно так. Тому, як варіант, можна зробити ось так. Ось така гарна рослинка. Це сорт хурма низькорослий. Дуже смачні помідори. Так що пробуйте. Вони гарно схвачуються. Вчора я пікірувала золотий потік. Правда, я в лоток попікірувала, великий лоток. Вони прекрасно виглядають. Покажу вам, як вони з вчорашнього дня себе почувають в наступному відео.